Привіт, студент! Вступив до Західноукраїнського національного університету. Хочеш дізнатися більше про місце, де ти проведеш найкращі роки свого життя? То розпочнімо ж наше знайомство. Серце нашого університету – це головний корпус ЗУНУ, тож ходімо, зробимо тобі екскурсію. Перше, з чим хочеться вас познайомити, це з центральним холом нашого університету. Місце, де завжди вирує життя. О, ви вже тут? Тоді запрошую вас в ще одне цікаве місце. Актова зала нашого університету. Масштабне місце для масштабних подій. Вручення дипломів, різноманітні концерти, нагородження і навіть лекції. Тут ти будеш переживати усі визначні моменти. Що ж, ми рухаємося далі. А це наша приймальна комісія. Але я думаю, ти і так з нею знайомий. А зараз ми піднімаємося до улюбленого місця всіх студентів, там, де є їдальня, зона відпочинку, ну і лекційні зали. На цьому поверсі кабінети адміністрації університету. Серйозне місце для серйозних людей. Тому, можливо, якщо будеш добре вчитися, і ти тут будеш. Ще один з наших навчальних поверхів, де ти також будеш проводити багато свого часу. Тут і лекційні аудиторії, і комп'ютерні аудиторії, а також лаунж-зона, в якій ти будеш відпочивати у перервах між заняттями. Ситуація, яка склалась в нашій країні, ставить питання безпеки на перше місце. Хвилюєшся, чи безпечні у нас сховища? Давай перевіримо.
Життя – це найвища цінність, тому ми дотримуємося всіх правил безпеки. Твій новий етап життя тільки розпочинається. Ми працюємо і вдосконалюємося заради того, щоб твої студентські роки були незабутніми. І у тебе залишились тільки приємні спогади про них. ЗУНУ – від знань до можливостей.